Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ти, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми наближаємося до періоду великої тиші, до періоду, коли кожен із нас намагатиметься провести глибокий самоаналіз, заспокоїтися, звільнитися від тих тягарів, які повсякчас накладає на нас життя. І ось цей передостанній день сирного тижня, сиропусну суботу, церква дає нам за приклад святих подвижників минулого. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх від віку спочилих преподобних отців. Вони дають нам взірець усамітнення, зосередження на молитві, але водночас, ніби парадоксально, вони показують нам, як людина, віддаляючись від світу, стає світові потрібнішою. Бо не випадково і в сьогоднішньому читанні нам пропонується замислитися над тією частиною Нагорної проповіді, в якій Господь подає за взірець коротеньку молитву, але таку містку, лаконічну і виразну, Господську молитву, молитву «Отче наш», саме ту, яка дає нам взірець молитовного спрямування до Бога. І водночас вказує на ті найголовніші проблеми, які ми повинні розв'язувати тут, у цьому житті. І не випадково серед прохань цієї молитви є і не просто прохання, а зобов'язання. Наше ствердження розуміння того, що ми можемо сподіватися від Бога того, що самі даємо своєму ближньому. І так виходить, що, готуючи нас до посту, церква нагадує нам, що наше подвижництво насправді виявляється не в утриманні від їжі, не в стриманні від розваг, навіть не в плеканні тієї піднесеної тиші, якою завжди манить нас Великий піст, а в умінні зрозуміти, пробачити свого ближнього і послужити йому.
Так сталося, що сьогодні ми в усій нашій церкві від Львова до Харкова, до Красного Луча зосереджуємося своїми думками довкола однієї незабутньої постаті, з якою попрощалися рівно 14 років тому. Це наш патріарх Димитрій. Патріарх, який, ще бувши священником, став справжнім духовним лідером відродження церкви. Він був дуже добрим сім'янином. Його родина у Львові вважається однією з таких найбільш взірцевих галицьких, численних, дружних, добрих, креативних родин. І я познайомився з цією родиною через те, що майже всі діти владики Патріарха брали участь у братстві, і я спочатку познайомився з ними, а потім вже з їхнім батьком, тоді настоятелем Петропавлівської церкви у Львові. І ось вже тоді владика Патріарх, сімейна людина, добрий сім'янин, справляв враження глибокого аскета. Не тому, що він уникав товариства, ні, навпаки, він міг підтримувати розмову із будь-ким. Мене він завжди захоплював тим, що він якось дуже легко розмовляв з чиновниками, і вони слухали його, захоплювалися ним. Так було, коли ми їздили разом із владикою на південь. І водночас, коли ти краще пізнавав владику Патріарха, вже тоді відчувалося, якою молитовною глибиною відзначається його життя. І потім, коли мені довелося бути керуючим справами патріархії, а отець Володимир Ярема вже на моїх очах прийняв монаший постриг таємно у Львові, в Петропавлівському храмі, в ніч під День Незалежності України, якось воно так дуже символічно припало. Тоді я помітив, яку вагу займає у житті владики Патріарха молитва. Він завжди вставав дуже рано, довго молився. Причому він навіть не губився, коли хтось заходив в цей час у його кімнату, він не залишав молитву, він перебував на молитві із Богом постійно. І водночас, скільки він встигав зробити поза тим, поки всі інші повстають, поприїздять до патріархії, почнеться робота, він вже встигав написати черговий лист до молоді із бесід про страшне сьогодення, тобто один із тих листів, які потім склалися у цей дуже важливий для нас і сьогодні цикл патріарших звернень до кожного з нас. Він вмів посидіти, поговорити з іншими людьми, цінував розмову. Він був дуже мистецько обдарованою людиною. Вмів писати музику, складав композиції для хору, малював ікони, писав вірші.
І, знаєте, весь час він повторював слова із Каменярів. Не тільки тому, що він галичанин, знав і любив Франка, а й тому, що ці слова були дуже суголосні із його внутрішнім настроєм. Мабуть, ті з вас, хто вчив у школі ще на пам'ять цей вірш, пригадують про те, що сенс його в тому, що, пробиваючи шлях, каменяр знає, що його не оцінять, але по пробитій ним дорозі пройдуть колись люди, і тоді почнеться нове життя. І він це розумів. Він присвячував своє життя тому, щоб пробивати цю дорогу, по якій ітимуть за ним люди. І навіть ті, хто недоброзичливо ставився до української церкви, не міг цього не відчувати і не розуміти. Мені розповідали, як схопився йому назустріч владика Володимир Сабодан, коли він несподівано поїхав до владики подарувати йому свою книжку. І коли помер патріарх, то серед перших, до кого я подзвонив, був і владика Володимир, і він дуже якось по-родинному відгукнувся на звістку про смерть і помолився за спокій душі спочилого. Чому я так детально розповідаю про все це? Тому що ми з вами часом рятуємо себе, відгороджуючись від досвіду святості минулого, від досвіду подвижництва. Ті праведники, про яких ми згадуємо сьогодні, жили давно, далеко, десь у пустелях, їм було легше, вони не відчували довкола себе цих проблем, які сьогодні, особливо в ці дні, коли над нами на сході України нависає небезпека іноземної агресії, нас усіх переслідують. І ось ми маємо приклад справжнього подвижника наших днів, який не був жодного дня в монастирі, і водночас він, прийнявши монаший постриг, був взірцем для всіх, мабуть, тих монахів, яких мені доводилося зустрічати. Не тому, що вони гірші за нього, а тому, що в нього молитовний стрижень дуже органічно входив у ту перспективу, на яку вказує нам і сьогоднішній день спомину про преподобних отців. Мета християнського подвигу – служіння ближньому. Служіння своєю жертвою, молитвою, своїм життям, яке може перетворитися на перший погляд, безцільне пробивання дороги серед скелі, непорушної скелі, через яку невідомо, чи підуть за тобою колись інші. Віра у потрібність цієї роботи. Віра у те, що Господнє благословення допомагає нам ламати будь-які скелі, воно і наповнює якраз натхненням, натхненням у первісному сенсі цього слова, присутністю Святого Духа у кожній справі тих, хто стає на шлях монашого подвигу.
І вони кличуть нас, усіх християн, за собою. Нас, хоч ми в більшості своїй не є монахами, але ми всі хрещені, покликані до спасіння, а отже до служіння своєму ближньому, своєму народові, до служіння своєю власною жертвою, тим лупанням скелі зла, недоброзичливості, скелі рабської психології, схиляння перед тоталітарними системами, перед чужою силою, тим, що відчувається сьогодні як перешкода у просуванні у майбутнє у нас на Сході. Хай же і досвід всіх преподобних отців, молитва до яких єднає православну церкву сьогодні. Хай досвід нашого незабутнього подвижника наших днів, патріарха Димитрія Яреми, допомагає нам відчути у собі ту натхненну і всепереможну присутність Святого Духа, яка дає нам силу не схилятися перед небезпеками, не тікати і ховатися перед викликами наших днів, а бути спокійним і впевненим взірцем для світу у служінні Богові, а отже, повсякчасному служінні своєму ближньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!